Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сьогодні двадцять четверте жовтня, і з ваших коментарів є цікавий коментар. Добрий вечір. Пишуть, що двадцять першого десятого двадцять третього на Московщині кремлячі людожери закривали Красну площадь. Знов шаманили, знову з жертвами. Може, ви дивилися, а може, їх вже самих повтягувало у портали. Бункер, бункерних ледь спасли. Не прошу робити окремий розклад, розумію, що ви зайняті, та й виродкам увагу приділяти не потрібно. Знаємо, що їх магія не допоможе. Давайте подивимося, взагалі не, не стільки окремий розклад от, ну, на, на цей м, червону площу, да, на Красну площадь, а в контексті вчорашнього розкладу. Те, що зупинялося серце, те, що там йому погано, ледве відкачали, але по картам чітке йде розуміння того, що з такими симптомами, з такою хворобою, в такому стані люди не виживають. Тобто це ну, квиток в одну сторону. Це може абсолютно в будь-який момент статися, життя обірватися і так далі. Давайте подивимося, та, про цю Красну площадь, подивимося про те, що на зараз взагалі відбувається в Кремлі. От, і, ну, а там далі, да, по питанням будемо дивитися, як воно є. Я приготувала три колоди: чорне таро, чорний гримуар, це якщо там якась магія, ну глянемо, да, якщо раптом понадобиться, ну, знадобиться. Ну, і, і звичайне таро, класичне. Давайте спочатку чорне, саме таке, да, двадцять перше, да, жовтня, пишете, на Московщині закривали Красну площадь. Мета двадцять першого. А йому після того, да, було погано, двадцять другого зупинялося серце, це ми вчора з вами дивилися, да, двадцять другого. Для чого закривали Красну площадь двадцять першого жовтня на Москві? Мета? Яка мета? Ха, це, знаєте, а, а пам'ятаєте <laughs> вчорашній розклад з приводу того, як його будуть, що будуть з ним робити, да, як його відкачали і, і відкачували, і взагалі. Значить, випала королева жезлів, і тоді я ще вам сказала про те, що будуть запрошувати якихось шаманів, да, або там ще когось.
для того, щоб, ну, підключати ще якусь там магію. А для чого закривали? Дивіться, по п'ятірці жезлів прям якісь ігрища шаманські були. Да, те, що когось запрошували, да, сто відсотків карта відлюдника і королева жезлів. Це те, що там таємно проводили якісь ритуали, да, але, знаєте, у мене, знаєте, яке йде відчуття? В ритуалі приймала участь не одна людина. Звісно, один хтось був дуже сильний, ем, типу шаман, відунья, відьма там якась, чи хто там, я не знаю. До речі, ви і про це був коментар, треба буде це глянути, що є там якась жінка, да, яка шаманить, яка там тримає Кремль, тримає того Путіна і так далі. Подивимося. Ну, да, шаманили. Були якісь у них там зборища. Це точно. Хтось один був керуючий, да, і люди навколо. <clears throat> Тобто приймали участь не, ну, хтось був головний, да, а участь приймало достатньо людей. І взагалі по відлюднику, це знаєте як, могло дійство відбуватися на Червоній площі там десь, да, а по відлюднику ще десь. Тобто щось закрите від людських очей. Тобто, як, знаєте, як, як два, два певних дійства, як два певних ритуала. Щось одне для підсилення, а друге щось для певного запиту. Да? В чому заключався цей ритуал? Давайте спитаємо. Мета була яка цього ритуалу? Що вони робили? Ну, жезлова королева – це сто відсотків. Мета цього ритуалу для чого? Врівноважити баланс, повернути удачу на свою сторону. До речі, панство, так, щось я інакше стоїть у мене трошки телефон. Хто в коментарях пише, що там комусь не видно карти, карти всі, всі видно на столі. Треба розгорнути картинку у вас на телефоні. От, повернути до себе удачу, повернути до себе керування. Причому про, по правосуддю, знаєте, це врівноважити. А, щось втрачено, а, є певні ну, як прогалини, знаєте, певне розчарування. Да? Десь вони втрачають, десь вони слабшають по п'ятірці кубків. Взагалі, по карті правосуддя, я не пам'ятаю, в якій колоді, але там намальований вольт. Тобто це, е, ну, як сліпок, да? Ну, як зліпили типу людину, з чогось там зроблена, да? І е, намагаються керувати, впливати на людину через е, щось. Тому е, по правосуддю, знаєте, це вплинути на волю людини, дати, е, підсилити, можливо, е, зробити так, щоб щось потрібно віддати. По правосуддю завжди, е, знаєте, оцей момент рівноваги. Для того, щоб щось отримати, ти маєш щось віддати. Тому, добре, вже не буду шукати, щоб не займати ваш час, але бажання повернути удачу на свою сторону. І по здоров'ю, в тому числі по десятці пентаклів, пентаклів – це і здоров'я, як і втрачене здоров'я, те, яке втрачається. Що там було на цьому ритуалі? Так? Що вони робили? Ну, можливо, карти покажуть, що, що це було, яким чином. Що було на цьому ритуалі? Що це був за ритуал? Що це було за магія? Чи були жертви? Магія на що? Через що? Ну, дивіться, як цікаво. Значить, на що була магія направлена, да? Що це був за ритуал? Потрібно було зробити якісь пожертви. По пажу пентаклів потрібно було чимось пожертвувати. Да? І У когось щось забрати для того, щоб дати іншому. Хтось мав відмовитися від чогось свого для того, щоб дати іншому. Тобто тут, знаєте, як такий відібрати від одного, а іншому віддати. Да? По е, четвірці кубків. Забрати у одного, а іншому дати для підсилення. А, по пажу пентаклів момент пожертви. Момент щось, щось принести, да? Щось піднести. На що було направлено? На імператора, на підсилення імператора, по пажу мечів, до речі, це може бути і по стану здоров'я в тому числі. А, причому для того, щоб його підсилити, щоб повернути, ну, загальний стан і взагалі, щоб все було нормально. Яким чином це було? Я просто тут дивлюся, яким чином це було. Через двійку кубків. Це, знаєте, як, знову ж таки, підтверджує карта, як з одного забрати, а іншому дати. Та, як карта якась перенесення, тобто через когось такий ритуал був. Це як ем, в плані жертви. Когось е, залишити без життя, без ресурсу, да, без, ну, тобто тут не зовсім про смерть, але ну, хто знає. Залишити без ресурсу, залишити без нічого. Чи були якісь жертви там, прям ну, смерті якісь, що в себе включав цей ритуал? Я вам зараз це розкажу, що в себе включав цей ритуал. Ой, Боже. Це, знаєте, просто, що в себе включав цей ритуал, це смерть чогось невинного. По пажу жезлів зазвичай проходять молоді душі, молоді тіла, проходять діти, ну, щось таке. А що це все було? По п'ятірці пентаклів, карта місяця і король кубків. Відновити ресурс через наповнення, знову ж таки, якась рідина. Я не хочу вдаватися в подробиці, тому що, ну, мабуть, не потрібно на зараз це все, але через певну рідину, знову ж таки, щось в одному місці взяти. По двійці кубків також може бути певна рідина, да? І е, Комусь щось дати випити. <clears throat> Причому і тут нам карти теж про це говорили. Тобто, да, якийсь вплив на організм, можливо, якісь зілля, можливо, щось пов'язано з кров'ю, не знаю. Тому що король кубків, бачите, він сидить весь в крові. Тобто, як обмін, обмін силами по двійці пентаклів. Обмін силами, обмін життям. Ну, таке собі. Таке собі. Добре, давайте. <clears throat> А, чи спрацював оця магія? Цей ритуал? Що він приніс Путіну? А, ну, на Путіна ж було направлено, да, на імператора. На Путіна було направлено цей ритуал. Да, дев'ятка жезлів на відновлення. Добре, давайте спитаємо, там, знаєте, як в цілому, і Путіна в тому числі. Давайте спитаємо, що, що їм приніс цей ритуал? Результат який? Чи спрацював? Що приніс їм це? Чи, чи приніс задумане? Задумане приніс? Ні, вони не отримали те, що хотіли. Вони, знаєте, навіть втратили. Це вклали більше, а отримали менше. Тобто вони думали, що вони роблять все правильно, те, що воно вкладає, вкладається, воно буде мати певний результат, але ні, по пажу пентаклів тут втрата навпаки. Тобто вони не отримали те, що хотіли, на те, на що вони розраховували. Результат після того ритуалу. Який результат тепер після цього ритуалу? Вони трошки продовжили життя. Вони, знову виходить карта дитини, карта палача. Давайте так, я добре. Що приніс цей ритуал для кремлівської влади? Конкретно для кремлівської влади. Що приніс цей ритуал?
Розчарування. Розчарування. Це ще не е, <laughs> останній. Ще ритуали будуть, вони будуть ще намагатися щось робити. Королева мечів, четвірка мечів. Це е, всі їхні дії були порожні, да? Тобто було розчарування. Вони багато вклалися, але воно ні до чого не призвело. Е, звісно, питання е, насправді будуть стояти і до цієї королеви жезлової, да? От по п'ятірці жезлів, королева жезлів і до неї паж жезловий. Тобто багато питань, в чому хитрість? Е, де ота твоя обіцяна сила? Е, я так розумію, що будуть певні ритуали ще проводитися, тобто ще це не кінець. Це ще не кінець. Це, знаєте, як єдиний, вони, вони постійно повертаються до тих методів, які колись, можливо, раніше у них працювали, це, на їх погляд, саме діючі. Знаєте, от коли ти вже розумієш, що ну, в тебе більше немає ніяких е, варіантів, єдине, що залишається, от давайте отак. Тобто вони по кругу будуть робити одне і те саме, тут нічого нового. Чи будуть ще якісь ритуали? Да. Можливо, якусь іншу е, запросять <clears throat> королеву, можливо, ще хтось буде там приймати участь, але да, ритуали ще будуть. Вони мати певний результат. Ви знаєте, так е, цікаво, от м, не, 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 не дарма ж говорять, да, про те, що е, все має свою ціну. Абсолютно все має свою ціну. От те, що вони е, намагаються зробити, от дивіться, вісім пентаклів, десять пентаклів, вся їх робота, яка постійно направлена на те, щоб повернути е, успіх, повернути радість е, до себе, да, воно все це й буде йти по верховній жриці. А верховна жриця, вона, знаєте, це буде така певна відплата за, за всі діяння. Це якраз от і є, це карта, ну, можна сказати, і совісті в тому числі. Завжди є дві сторони медалі. Якщо ти хочеш отримати щось для себе, будь готовий заплатити. От жриця буде в них забирати. Що отримує оті люди, які вкладалися, оті люди, там, да, кубка по трійці кубків народ, що там хотіли вони для себе отримати, в них буде втрата сили, програш, втрата сили. Дивіться, вони втрачають, це їх доб'є. Оці всі а, ритуали, оця вся магія, вона забирає тільки силу. Тобто, ну, тут смерть певного короля кубків. Тобто це їх не порятує. Навпаки, це закінчить чийсь, чийсь шлях. Ну, ми розуміємо, чий. Шут, обнулення. Хтось стане ще жертвою, розумієте? Хтось себе, а, ну це як продана душа. Це як, це як продана душа. Дивіться, карта колесниця, сімка мечів, місяць і шість мечів. Коли ти продаєш свою душу заради чогось кращого, але ж, ну, потрібно і відплачувати, да? От на зараз це все і починається. Так що, так, двадцять хвилин, добре, давайте, мабуть, тоді на зараз це буде отакий розклад. Якщо ще будуть в мене ще сили і час, то зніму ще один і подивимося, що там на зараз відбувається в Кремлі в контексті взагалі от того всього питання. Я вам дуже дякую за те, що тримаєте в курсі. Я вам дуже дякую за ваші підписки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.